Та чим мені корисний отой твій ChatGPT? Всім. Він корисний вам всім. Ви просто його використовуєте неправильно. Спробуйте йому поставити правильні питання. До чого ми звикли? Ми звикли запитувати: напиши мені роботу, напиши мені пост, тобто якась фігня, яка працює лише з текстом. Але якщо ви його запитаєте, у мене є проблеми з фінансовими, де мені заробити бабок на основі того, що я вже вмію або знаю. Якщо він про вас нічого не знає, наприклад, ви не заповнювали свої кастомні інструкції, то тоді ви можете просто йому накидати про себе інформацію в цьому ж чатику. Типу, я вмію оце, працюю оцим, але у мене ще є інструмент, а підробляю я отам, а взагалі хотів би робити оце. Він дасть вам чітку послідовну інструкцію, що саме вам необхідно робити, щоб досягти того, чого ви прагнете. В цьому випадку, наприклад, поліпшення фінансової ситуації. Ну а якщо того, що він вам відповідає, вам недостатньо, ви не можете змотивувати себе для того, щоб щось зробити, ну то так йому скажіть, що за цими пунктами 1, 2, 3, 4, 5 у мене виникають проблеми. Підскажи мені, з чого почати, які техніки використовувати, що взагалі можна з цим зробити. Він вам все розкладе. Наразі це найкращий інструмент для навчання, який винайшло людство. Вкажіть йому свою проблему, яка б вона не була. Дайте якомога більше контексту, тобто опишіть детально, що саме у вас проблема в чому і що ви хочете, щоб змінилося. Або попросіть його задати вам якісь питання, скажімо, 10 якихось питань, які дадуть вам розкрити цю проблемку. Так, це не магічна пигулка, але ця система дозволяє вам зрозуміти те, про що ви, можливо, не задумувалися, про ті обмеження, які ви самі собі створили. Або об'єктивно якісь речі, про які ви просто не знали, для них вже давним-давно є відповідь, і вам просто треба запитати. Для прикладу, давайте попросимо ChatGPT написати нам ідеальне резюме. Згенеруй мені, будь ласка, резюме, в якому вкажи всі мої позитивні сторони, якісь ключові аспекти тих, яких я, можливо, сам не усвідомлюю, і уникай якихось негативних речей. Хай це резюме буде чіпляючим для того, щоб HR-менеджер одразу звернув на нього увагу і щоб з високою вірогідністю мене прийняли на роботу. Більш за те, вам не потрібно навіть повторювати всі ці інструкції. Ви просто зробіть скріншотик і вкиньте це зображення в ChatGPT. Це і буде промпт. Ну а далі я розповідаю йому все, що необхідно про мої скіли, тобто чого я вмію. Якщо вам складно самостійно розповісти йому про себе, і ви, може, трошки розгублені, не знаєте, що казати, то попросіть ChatGPT провести вам анкетування. Проведи, будь ласка, мені анкетування, в якому розпитай основні мої плюси та мінуси, які будуть максимально потрібні при влаштуванні на працю в куди я там хочу влаштуватися, в якусь велику AI-компанію. Хай ці питання будуть більше про мою особистість і лише частково про мої скіли. Задавай питання по черзі. Перше, друге, третє, четверте, п'яте і так до 10-го. Якщо в процесі є якісь необхідності щось уточнити, так само мене запитуй. Так, я дуже легко адаптуюсь до змін і можу швидко приймати в них участь і безпосередньо їх запроваджувати. Щоб не вигорати, я використовую техніки на кшталт Помодоро і також займаюся рівновагою свого внутрішнього стану через медитації, через певні аскезні практики, і для мене це працює. Конструктивна критика, на мою думку, це ключовий аспект для мого власного саморозвитку, тому я ставлюсь до неї позитивно. Але втім, якщо я переконаний в своїй позиції, я можу привести аргументацію, чому я переконаний, що мої методи працюють краще, ніж ті, які можуть запропонувати мені мої колеги.
Частково я буду в них навчатися, бо, скоріш за все, вони мають якісь ключові ролі в цій команді, відповідно, я маю перейняти у них певний їх досвід. А частково я просто адаптуюся, бо розумію, що абсолютно всі люди міркують по-різному, і тому різні способи підходу до одної і тієї ж самої проблеми – це великий плюс для компанії в цілому. Самонавчання – це моє кредо по життю. Якщо мені щось цікаве, або якщо в мене є необхідність щось зробити, ну, наприклад, мені за це платять гроші, то я, відповідно, витрачу навіть свій власний час для того, щоб поглибити свої знання в тих темах, які мені погано відомі. Та й взагалі самонавчання дозволяє мені засвоїти інформацію в тому режимі, якому мені це зручно, з тими інструментами в тому середовищі, де мені це зручно, а не, скажімо, відвідати якісь мітинги або слухати нудні лекції. О, звісно, оскільки у мене великий бекграунд саме з програмування і роботи з різними комп'ютерними системами, то автоматизувати будь-яку задачу, яка повториться більше ніж 2-3 рази, то це a must. Просто необхідно це робити. Тому я буду шукати всі способи для того, щоб автоматизувати певні процеси і полегшити життя і собі, і своїм колегам. Я відкритий до різних ролей. Я можу бути як лідером, хоча місцями це може бути мені некомфортно, так і аналітиком, так і виконавцем. Залежно від того, які конкретно мої навички будуть корисні і максимально ефективно дозволять виконати це завдання. Життя воно все таке, що неможливо без помилок. Тому помилки, звісно, це досвід, звісно, це навчання. Хоча, звісно, відчуваю певний спад, якщо ця помилка трапилася з моєї провини. Але це взагалі не проблема, бо кожну помилку можна розібрати, знайти причини її виникнення і зробити так, щоб вона в майбутньому більше не виникала. Так сталося, що я майже все своє життя працюю з жорсткими дедлайнами на грані якихось стресових ситуацій, і мені це досить комфортно. Для того, щоб все встигати, я просто планую всі задачі заздалегідь, розбиваю їх на підетапи і чітко розумію, на яких із цих етапів скільки часу мені потрібно витратити. Якщо я розумію одразу, що об'єм роботи майже неможливий для однієї особи, тоді необхідно просто шукати, з ким цю роботу можна розділити. Більш за все мене мотивує працювати, коли цінують мої знання і мої навички. Звісно, це оплата, яка має бути достойною, і, само собою, я хочу мати вплив на суспільство. Я хочу зробити так, щоб і моїй компанії, і моїм колегам, і в цілому тим людям, які користуються нашими послугами, було краще, щоб життя покращувалося, бо це єдиний шанс, як можна зробити щось краще на цій планеті. Ну а далі я можу попросити прямо його, що додай до цього резюме інформацію про те, що я вчився там-то, що я працював там-то і що маю такий-то досвід з такими-то інструментами. І все. Тобто ключова фішка в тому, що вам потрібно розмовляти з цим інструментом. Людською мовою, не потрібно вигадувати якісь там суперпромпти. А якщо ви в чомусь не впевнені, то можна прямо його й запитати. Підскажи мені, як краще було б зробити оце і оте. Все, користуйтесь. Нагадаю, це безкоштовно.